Тут потрібно карабкатись для ваших діток, типу через вентиляцію. Бачимо відразу брахіозавра. Прикольно. Всім привіт, мої хороші! Це продовження мого минулого відео, де ми підіймалися з вами на гору Хом'як, а зараз ми відправляємось з вами до водоспаду Гук. Вхід для дорослих коштує 50 гривень, а для діток 25. Якщо ви зупинились в Татарові, то ви обов'язково маєте туди сходити. Дорога проходить по лісу, але вона асфальтована, хіба деякими місцями вона буде насипана камінням. Ми по дорозі до водоспаду зупинилися, хочемо швиденько перекусити і будемо їхати далі. До речі, дорогою до водоспаду заїхали в АТБ і зробили собі апельсинові фреші.
Я їх вон скоріше побіжу.
Понабирали тут протеїнових батончиків собі, апельсиновий фреш, йогурт і ще такий сік. Я взяла собі клубничний протеїновий батончик. В машині до нього їхати близько 2-3 кілометрів і далі трішки пройтись пішки. Дорога до водоспаду простягується над річкою, тому вас будуть супроводжувати неймовірні краєвиди і свіже повітря. Нам взагалі повезло, що не було людей, це був будній день, і ми змогли наодинці насолодитися цією красою. Женецький гук – водоспад досить молодий, він утворився внаслідок повені у післявоєнні роки. Вода, до речі, в ньому спадає з висоти 15 метрів. Для тих, хто не хоче йти 25 хвилин пішки, є ось така машина, 400 гривень коштує під'їхати до водоспаду. А тепер відправляємось з вами до закладу смачненько повечеряти.
Ні, ну я ж кажу, можна і так, мабуть,
Прийшли в заклад, я замовила собі ароматну юшку з білих лісових грибів, а Саша взяв собі бограч карпатський. Так виглядає бограч.
Ну, давай я під'їду.
Хліб чи грінки? Таке.
Гостре.
Дуже гостре.
Пекуче таке.
Да.
Ух.
А ось моя ароматна юшка.
Це таке?
А в мене тут білі грибочки. Зайшли ще в такий сувенірний магазинчик. Покажу вам, взяли такі карпатські чайки. 50 гривень коштує одна така маленька коробочка. Суниця, материнка, ну ми взяли три різних смаки. Приїхали ми вже в наш номер. Зараз покажу вам, які ми тут купили чаї. Завтра будемо докупляти ще. Перші йдуть такі чаї: вітамінний, цілющий, високогірний і карпатське багатство. Ще такі чаї ягідні. Завтра вранці ми поїдемо ще на ярмарку, подивимось, можливо, ще щось докупимо, якщо сподобається. А зараз вже будемо лягати спадки, тому я з вами прощаюсь. Всім привіт! Вітаю вас в новому дні. Сьогодні їдемо з вами до Буковелю, дорогою заїдемо на ярмарку, а потім в Динопарк. Смачненько поснідали і зараз виселяємось з номеру. Тут прямо біля вокзалу є ось такий риночок.
Це відьорце?
300 гривень.
Да, давай.
Варення з шишок, дивіться, прикольно. Прикольно. Да, смачно. Покажу.
Дякую.
Тримайте, дякую вам.
А це у нас тут набір, типу, да?
Так, там без косулі йде, там йде оленина вирізка,
Давайте точно паличку цього.
кабанчика.
Візьмемо
А це косуля?
Косулю. Це
О,
косулю.
косуля, це то ніжне таке філе, що
да, давай косулю.
Давайте косулю.
м'якеньке буде.
І а це...
Це зайчик, а це оленина з
І давайте
О, давай
лісовим горіхом.
і зайчик, і оленину.
зайчик. Прикольно. А це?
Пробуйте такий різдвяник. Це малина, ожина, чорниця, смородина, виш.
А те.
Це такі із легших настоянок починає.
Да, оце мені більше, да.
Це на ягод.
Мені перше А зараз я це щось.
Перше, ну перше точно. Воно таке крепеньке.
Ви міцне п'єте?
Ні.
Ні? Я вам Бейліса налию. Пробуйте вершки, шоколад, кава, згущене молоко і на коньячку настоїться.
А,
Вам міцне щось лити ще?
ні, нічого.
Нічого міцного не лити?
Та ні, не треба.
Ну, Бейліс, конечно.
Щоб веселіше їхали.
Бери. Я вам вино ще налью пробую.
Давайте вино.
Пробуйте, це півсолодке, це виноград із суниці.
А є сухе, не солодке?
Є півсухе. Ви пробуйте оце? Виноград із суниці. Це дуже добре.
А яка ціна на вино?
150 літрів.
Це...
Це дуже добре. Виноград із суницею.
Да.
Це витримане вино.
А це ви самі робите десь?
Ні, дивіться, вина тут виноградників взагалі немає. Це все з Закарпаття.
Ага.
Так. А це півсухе.
А це?
Там вже, напевно, смаки змішалися.
Да.
Треба було чимось перебити.
Ні.
Ну, мабуть, візьмемо напівсухе.
Давайте на півсухе.
А з м'яса оленина, кабанина.
Так.
Оленина йде з лісовим горіхом ковбаска, є зайчик, є кабанчик і сало.
Ага.
Алло, кабанчики.
Взяли напівсухе вино, дуже смачне. І які ковбаси ми взяли?
Оленина, кабан, зайчик, косулі.
Філе косулі дуже смачне. Якщо ви будете на гуцульському ринку, обов'язково беріть собі філе косулі. А зараз дорогою до Буковелю під'їжджаємо з вами до динопарку. Дорослий квиток тут коштує 250 гривень, і при вході на касі вам одягають такий браслетик. Бачимо відразу брахіозавра. Тут зверху дітки граються.
Це ж типу плюс-мінус його реальні розміри, да? Ну, типу, як.
І так жужить.
Да, просто.
Тут ще в цьому парку протікає річка і так гарно. Динозаври відтворюють звуки. Весь парк гарно облаштований для відвідувачів, є доріжки, вимощені деревом, по яким дуже зручно ходити, а тваринки, до яких не можна підходити, огороджені таким ненав'язливим парканчиком. До речі, біля кожного динозавра встановлена табличка з назвою тварини, періодом, який вона проживала, стилем життя, а також детально описаним зовнішністю та особливостей. Тут можна покататись на динозаврику вашим діткам, але вага тільки до 30 кілограм. Дивіться, який тиранозавр. А скільки він? 12-метровий. Якщо ви будете проїжджати цей парк динозаврів, обов'язково туди заходьте, він знаходиться в дуже мальовничому місці. І повірте, таке видовище не залишить байдужими не те, що ваших дітей, а навіть і вас. Ще у вартість цього білету входить дім велетнів та втеча з в'язниці.
Заходимо сюди.
Щось придумай, так?
Ну, думаю, да.
Якщо є куди.
Щоб ми...
Але може не ставай на таке, що.
Тримайтесь за це. Що нічого не видно?
Так, тут такий іде лабіринт. Тут ми не пройдемо.
Ну, да.
Поняв, деякі арматури немає, але воно це деякі так. А хтось отсюди не пройде. Більше для дітей.
Як дійсно тікаєш з тюрми через вентиляцію. Тут потрібно карабкатись для ваших діток, типу через вентиляцію. І з вентиляції спускаємось сюди.
Оця? Коротше, краще ставати.
І ще вартість квитка входить гравітація. Гравітацію я не осилила, мене почало тошнити, кружитись голова, тому ми вже повертаємось в машину назад.